Власне, зараз оголошуємо про продовження збору, який мав старт ще в листопаді. Ну і от врешті сподіваємося, що спільними зусиллями і дякуючи вашим донатам, ми все ж таки почасти, а можливо і повністю закриємо потреби наших оборонців. Бійці, зокрема роти безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади, потребують оптоволоконних систем для F P V дронів. На це необхідно зібрати дев'ятсот тисяч гривень. Вже чимало зібрано, знову ж таки, дякуючи вам, підтримайте воїнів, скануйте ку ар-код. Ну і щоб задонатити, надсилайте гроші на картку, ку ар-код і номер картки вже на ваших екранах. Позивний «Котя», командир роти ударних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади, вже з нами знову на зв'язку. Радий вас бачити.
Добрий вечір, Назаре, навзаєм. Бажаю здоров'я, шановні українці.
Так, і вам здоров'я, сил і наснаги, як то кажуть. Щодо збору, дев'ятсот тисяч гривень мета на саме оптоволоконні системи для F P V. В якій кількості є потреба з огляду на цю суму, яку, я сподіваюся, ми разом з нашими глядачами і закриємо?
Ну, якщо казати про кількість, то тут ви розумієте, що <laughs> ресурс, який нам потрібен, він досить необмежений. Треба багато. Але зараз ми збираємо саме на те, щоб зробити пробні закупки у наших постачальників і визначитися там саме з тими моделями, які ми будемо застосовувати в подальшому для ефективної боротьби з ворогом. Так що ми зараз збираємо безпосередньо на якісь певні окремі екземпляри, які ми закупимо, протестуємо і визначимося, саме на тому зупинимося, чим ми будемо надалі працювати і що будемо закупати надалі для праці.
Ну от, врешті, чіпляючись одразу за тезу, протестуємо, вирішимо і далі будемо розуміти, що саме нам закуповувати. А дрони ж вони навіть і оці на оптоволокні, вони є різні. Зараз про технічні характеристики більш деталізуємо і поговоримо про це. А зараз, принаймні, розуміння є, от попередньо, да, що потрібно, на яку відстань має літати дрон, які його можливості, наскільки він має бути потужним, там можливості підняття ваги Б К тощо.
Так, звичайно, перед тим, як братися за якийсь певний процес, він детально вивчається, і ми вже знаємо для себе, що, як потрібно робити і що робити безпосередньо з цими катушками з оптоволокна. Ми робимо висновок, виходячи з того, що це майже універсальний засіб для ураження. Тобто треба розрахувати ідеальну дальність і максимальну вантажопідйомність. Тобто ми прекрасно розуміємо, що сам, сама катушка ця, вона важить дуже-дуже немало. І враховуючи вантажопідйомність наших дронів, треба розраховувати кожну деталь, а враховуючи саме це, цю масу, яка важить сама катушка, то це зменшення корисного навантаження підйому самого дрона.
Тобто нам тепер треба враховувати ще, скільки корисного навантаження ми зможемо використовувати, якщо будемо використовувати, наприклад, катушки до десяти кілометрів, які важать майже там два кілограми, а то і більше. Тобто у нас дуже знижується потенціал ваги. І саме через це дрони десятої рами вже, наприклад, майже недоцільно використовувати, тому що залишкова вартість ваги, яку ми можемо потягнути на цьому дроні, буде менше кілограма. І це нераціональне використання такої дорогої системи для влучання по цілі кілограмом ваги.
Так, я нагадую, що ми збираємо на потреби дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Долучайтеся активніше, залишилося буквально трішечки дозібрати на потреби наших бійців, саме на е, системи дронові з оптоволокном. Е, деталізуємо. Оптоволоконні дрони, вони ж відрізняються і вартістю, і це зрозуміло, е, дальністю, те, що ми частково вже проговорили, там самим дротом, його якістю, є різні розміри, зокрема, він так само однаково ламкий, якщо його так переламати, вони всі ламаються, але якщо тягнути, умовно кажучи, да, по руху, по напрямку дрона, то вони можуть бути там більш міцнішими, менш міцнішими, розмір там нуль п'ять, нуль двадцять п'ять тощо. Рами можуть бути різними, наприклад, там ті ж самі карбонові, зазвичай наші виробники використовують карбонові, або там російські з текстоліту повсякчас, двигуни менші, більші, різні плати можуть бути використані. На які саме системи ви збираєте, яким F P V віддаєте перевагу? І тут здебільшого йдеться, ну, питання йдеться про, скажімо так, кількість за рахунок якості, чи все ж таки хотілося б менше отримати, але щоб вони більш надійні були і більш якісніші?
Ми підходимо до кожного питання, я, як я постійно кажу, наше завдання бути ефективними. Ефективність, менша кількість, але ефективно. Саме цим принципом керуємось, коли щось вибираємо і впроваджуємо в своїй роботі. Що стосується дронів, які будемо використовувати, то в попередній тезі я вже трошки відповів на це питання. Саме через те, що сама котушка, вона важить дуже велику вагу, нам потрібно збільшувати рамність, щоб е, замістити вагу цієї катушки і мати можливість нести більше заряду до цілі. Тобто ми будемо використовувати тринадцять рами, щоб можна було нести е, два з гаком кілограми ваги для потенційного ураження цілі. Так, збільшуємо раму, так, збільшуємо якісь затрати на виготовлення цих дронів, але і ефективність, вона того вартує на всі сто відсотків. Тобто ми маємо універсальний засіб і збільшення затратної частини, він виправданий на двісті навіть відсотків.
Я просто чому поточнюю, тому що, ну, знаєте, спілкуючись з нашими виробниками, які знаються на виробництві саме таких систем з оптоволокном, а вони спілкуються безпосередньо з нашими військовими з різних напрямків, і часто можна почути таку тезу, що от росіяни, наприклад, віддають перевагу більше не кількості, не якості, а саме кількості. І, умовно кажучи, там приклад такий, що маючи там десять таких дронів, два можна втратити, але вісім кудись полетить. А тут ми говоримо про те, що краще якість, але менша кількість, і краще, наприклад, там п'ять запустити, щоб п'ять досягли своєї цілі. І от тут треба вже розумітися, на чому все ж таки робити вибір, щоб він був більш потужним, більш, ну, скажімо так, далекобійним, да, і з більшою вагою, і їх було більше по кількості, чи все ж таки, ну, обирати якість і працювати на влучність. В той же час в Україні не так багато компаній, які знаються саме на таких системах. Ну і про масштабування поки що, на жаль, ми не можемо говорити в повному об'ємі такому, знаєте, але все ж, як швидко і в якій кількості постачальник може поставити ті самі дрони, які ви замовите в ваш підрозділ?
Ми спілкуємося вже з перевіреними постачальниками, і те, що заявляє компанії, вони а, можуть поставити нам уже на цю продукцію протягом десь семи-чотирнадцяти днів з моменту а, оплати за цей товар. Тобто ми теж розуміємо, що це китайські запчастини, які будуть використовуватися для, у цих системах. Але перевагою є те, що наші постачальники, вони мають вже певні зразки на руках, ми можемо під'їхати, подивитися і заздалегідь визначитися, чи взагалі потрібно нам закупати даний девайс і чи, чи треба від нього відмовитися. Тобто є вже напрацювання за ці роки, є вже люди перевірені, є схеми перевірені, як проводиться оплата, щоб не було шахрайських дій певних. Тому ми знаємо, що будемо закуповувати, і в якій кількості, і повністю довіряємо тим людям, до яких звертаємося.
Друзі, наші оборонці воюють, зокрема, на Харківському напрямку. Долучайтеся до збору, лишилося буквально трішечки. Сподіваюся, що до кінця розмови все ж таки збір закриємо. Харківський напрямок, зокрема район Липців, з якими ротами військ, і родами військ, я б так сказав, і з суміжниками, можливо, ви взаємодієте саме в застосуванні дронових систем? Чи є така інтеграція і співпраця?
Ви знаєте, просто самі безпілотні системи, вони вимагають повної взаємодії з усіма підрозділами. Будь то піхота на передньому краю, будь то якась наша техніка, всюди працюють безпілотники, всюди супроводжують, і комунікація і робота, вона триває постійно двадцять чотири години на добу.
Якщо не буде цієї комунікації, не буде злагодженого процесу, то взагалі не буде ефективності і результату. Ми маємо повністю комунікувати з засобами РЕБу, так само і вони з нами. Якщо вони десь непланово вмикають якісь свої установки, у нас падають дрони, то ми не можемо ефективно прикрити їх, ми не можемо визначити, звідки ведуться вогонь по тій чи іншій позиції, звідки ворог проводить пересування. Тобто взаємодія підрозділів – це основна річ на передньому краї. Якщо не буде взаємодії підрозділу, то жоден з наших підрозділів не зможе ефективно, який би рід військ ми не брали, жоден з підрозділів не зможе ефективно виконувати свої задачі. Зараз все дуже зав'язано на безпілотних системах і не проводиться жодного руху і жодного пересування без застосування безпілотника. Вони і супроводжують, розвідують і так само вражають. Так що без взаємодії ефективності результату не буде.
Друзі, донатимо на потреби наших оборонців. ку ар-код, номер картки є, збираємо на безпілотні системи, на F P V, на оптоволокні. От, знову ж таки, спілкуючись з одним з виробників, почув таку досить обнадійливу, значить, думку, що ми досить запізно почали, наші виробники, маю на увазі, опікуватися цим питанням, а саме виробництвом, розробкою, масштабування таких систем. Але буквально за кілька місяців, і це, можливо, десь середина зими, кінець зими вже, цей процес вийде на якісь масштабування і на забезпечення потреб військових. А от в разі м, такого позитивного сценарію, як вважаєте, саме дрони на оптоволокні, вони е, помітно змінять ситуацію на фронті для нас?
Я вважаю, що дрони на оптоволокні змінять ситуацію. Тобто ми можемо мати стовідсотковий результат не в такій великій кількості, як хотілося б, але ми його все-таки можемо мати. Ми не списуємо з рахунків також радіочастотні еф пі ві-дрони. Це наш щоденний інструмент, ми його використовуємо, ніхто про нього забувати не збирається, тому що є дуже багато зараз, наприклад, чернової роботи. Зрозуміло, що ми не будемо використовувати оптоволоконні системи для роботи по передньому краю. От якщо взяти ситуацію, да, то ми кожен підрозділ у своїй смузі відповідальності кожного дня монотонно пропрацьовує кожне укриття, кожну нірку, туди залітає або еф пі ві-дрон, або це комерційний дрон виконує скид. Тобто пропрацьовується кожне можливе місце накоплення ворожої сили. Так, пілоти не дуже люблять цю роботу, тому що ну, ти не бачиш фактичного результату. Це робота на попередження. Тобто ця сама робота, вона нівелює можливість промаху. Тобто, якщо десь безпілотник не помітив пересування, тобто Якийсь піхотинець зміг пройти по цій зоні і сховатися в цій ямці. Тобто ми прораховуємо і пропрацьовуємо кожне таке укриття кожного дня. Якщо на це використовувати оптоволоконні системи, то я не знаю взагалі, які бюджети повинні бути заплановані на безпілотні системи.
Так, буквально...
Але чорнову роботу цю ніхто не відміняв, вона дає дуже великі результати.
Буквально менше хвилини лишається і буквально кілька десят тисяч гривень залишилося. Коли завершимо спілкування, ще у вас є можливість докидати, щоб закрити збір. На сам кінець рекрутинг до підрозділу триває. Які є проміжні результати станом на тепер?
Ви знаєте, залучили дуже, в принципі, багато людей. А зараз усі вже проходять нас, до нас люди якийсь свій певний період і проміжок, тобто у когось це збір документів, хтось вирішує якісь свої нагальні питання, хтось уже навчається, проходить курс базової підготовки. Тобто на різному етапі люди потрошку починають заповнювати клітинки в штаті і поповнюють наш підрозділ. Дуже, в принципі, хочеться сказати про те, що намагаємося створити максимально комфортні умови, тому що цивільну особу дуже важко висмикнути з цивільного життя. Людині дуже важливо мати в новому колективі ставлення і умови, саме умови, тому що дуже важко змиритися з, з тією думкою, що ти зараз живеш майже в одному рюкзаку, тобто в тебе немає якихось звичних для тебе речей, немає твого дому, немає звичок.
Угу.
Все це доводиться переформатовувати. Тому а, звертаємо увагу і повністю приділяємо максимально людям, створюємо, намагаємося створити умови для комфортного відпочинку і адаптації в підрозділі. Ну, я вважаю, що це дуже-дуже
Так. Друзі, просто зараз ви задонатили понад сто тисяч гривень, буквально ще трішечки залишилося. ку ар-код, номер картки у вас є, зробіть це, закрийте збір на потреби наших військових. Позивний Котя, командир роти ударних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади був з нами. Я вам дякую, дякую, звісно ж, нашим глядачам, українцям, які допомагали щойно посилити наші оборонні спроможності.